Вітаю! Вуличне освітлення Чернівецької громади. Про це будемо говорити сьогодні у випуску. І просто зараз ідемо до директора Чернівецького міськсвітла Андрія Шалєєва. Це передача «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович. Ходімо. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
У Чернівецькій громаді скільки світлоточок обслуговує Міськсвітло?
Ну, на сьогоднішній день Чернівці Міськсвітло – це спеціалізоване підприємство, яке обслуговує зовнішнє освітлення, підсвітку знаків, підсвітку зупинок. У нас більше ніж 24 тисячі світлоточок. В ці 24 тисячі входить також архітектурна підсвітка, ну і села, які нещодавно приєдналися до Чернівецької територіальної громади. Це Коровія і Чорнівка.
Угу. Яка частина Чернівецької громади на сьогодні освітлена?
На сьогоднішній день освітлюється більше ніж 50% міста, всі основні магістралі, всі основні вулиці, всі основні жилі мікрорайони, а також основні проїжджі вулиці в селах.
А яка частина громади залишається неосвітленою?
Ну, неосвітлені більше залишаються такі двори, ті ж садівничі товариства, які були нещодавно переведені під житлову забудову, там вже живуть люди. Ну і ми маємо розуміти, що Чернівці насправді територіально більше, площа Чернівців більше, ніж територія міста Львова, або ще більш міст-мільйонників. Але в частині там, де переведено земельних цих ділянок, наприклад, у Львові більше 40 тисяч світлоточок, а у нас тільки 24. Тому є куди працювати, є куди рухатися.
У Коровії, в Чорнівці яка ситуація? Ви там також обслуговуєте, так?
Ну, звичайно, вони нещодавно були приєднані, це вже десь декілька років. Да? Ми зараз минулого року зробили дві вулиці, оновили освітлення в Коровії, в Чорнівці зробили центральну вулицю також частково вже. Ну і відповідно потрошки-потрошки, що було раніше? Ми чудово розуміємо, що було в селах раніше. Були просто дроти, сільрада повісила світильники дешеві. У нас зараз це все підключено до системи нашого керування. Повністю ми замінюємо дроти і намагаємося зробити це все в комплексі. Ми за 3 роки дуже пішли вперед в цьому плані. Тобто ми поміняли більше ніж 10 тисяч вже світильників на енергозберігаючі, тобто половина в місті, на території нашої громади, вже фактично енергозберігаючі світильники. Ми поміняли дуже багато кабелів, тому що раніше був кабель голий, дерева ростуть, постійні замикання. Ми ставимо зараз якісний СІП, новий кабель. Переходимо на нові опори. Тобто, якщо вже побачили, то в нових там території, де будуються, де ми міняємо, ми намагаємося ставити нові оцинковані металеві опори. Звичайно, що у нас є проблеми з підвісами, тому що Безлад інтернет-провайдерів і підвісів, хто де хотів, там і вішався, чіплявся. Зараз, коли ми вже видаємо технічні умови, вже більш це упорядковано і документально, і законодавчо. Тобто для того, щоб повісити, вже потрібно оформлення. Тому потрошки, потрошки ми чистимо від нелегальних підвісів, замінюємо опори, ну і відповідно приводимо цю всю систему до ладу.
Як саме здійснюється забезпечення Чернівецької громади вуличним освітленням, покажете?
Ну, звичайно, покажу, при тому розкажу. Но на сьогоднішній день ми одне з тих місць, які в розрізі кількості світлоточок в пропорційному йдемо дуже швидко вперед по заміні світлодіодних світильників. Скажу трошки наперед, ми зараз проговорюємо програму з міським головою, з профільним заступником і з керівником департаменту, щоб і з виробниками світильників, щоб в найближчий час замінити повністю все освітлення міста на світлодіодне. Це нам дасть економію електроенергії, економію міського бюджету фактично більше, ніж на 50%. Це буде цікаво. Єдиний момент – це зараз взяти організаційно, пропрацювати і частково профінансувати першу частину цих робіт. Це не так багато. Ми плануємо десь на 40 мільйонів, тобто, відповідно, 10 мільйонів.
Це перша частина, так?
Да, відповідно, десь 10 мільйонів ми, ну, потрібно залучити одразу для того, щоб отримати матеріали, світильники, замінити, а далі вже, як говорили з постачальником, з виробниками, розтермінування на 3 роки.
Чи? Тобто 40 мільйонів потрібно для того, щоб забезпечити повністю всі Чернівці світлодіодним освітленням.
Фактично 40 мільйонів для того, щоб доробити оцю от частинку основних вулиць Чернівців. 40 мільйонів – це мало, насправді, тому що, як ми сказали, що у нас є куди рухатись, що освіщати. 40 мільйонів – це замінити основні ті, що енергозатратні світильники, на ті, що менше споживають, і освітити нормально всі вулиці, згідно, ну, потреб.
Угу. А основні це які саме мається?
Основні – це магістралі, там, де живуть люди, там, де їздять машини, вони зараз у нас освічуються, але старими натрієвими лампами, які вже, в принципі, ну, трошки вже відходять, да, і вони вже не сучасні.
Це...
Плюс вони дуже часто ми їх змінюємо, тому що для того, щоб купити нову якісну таку лампу, вона досить дорого коштує. Економічніше набагато поставити світильник, який буде гарантію не менше, ніж 5 років мати, і він за 1,5-2 роки він себе окуповує.
Угу. Угу.
Зараз пропоную піти на нараду, тому що у нас кожний ранок нарада, де ми ставимо цілі і задачі працівників на день, наприклад, там, що до чого вони будуть робити. Після наради ми пройдемося, я вас ще проведу, я ознайомлю з технікою всім.
Угу. Ходімо.
Ми оновили систему повністю, нашу диспетчерську і систему зовнішнього освітлення. Тобто ми зробили ремонт, поставили, встановили екрани. На екранах ви можете бачити, що у нас повністю кожна шафа. Тепер на сьогоднішній день кожний мікрорайон, кожна, яка керується декількома вулицями, включається дистанційно. Ми можемо бачити лінії, там працює або не працює, наразі які аварійна ситуація, яка може бути, там коротке замкнення або щось, ми це бачимо все дистанційно. Якщо раніше тут сидів постійно диспетчер і що якась ситуація сталася, і вона сигналізує, що на лінії щось сталося, вона і диспетчер миттєво реагує на цю ситуацію і відправляє туди бригаду. Або на сьогоднішній день у наших хлопців у кожного є планшет, вони, виїжджаючи на лінію, можуть, якщо раніше було, дзвонили, включіть лінію, там все, вони бачать, хто працює на лінії, вони бачать, чи лінія включена, чи не включена. Перше, це норми безпеки. Тобто вони не можуть продублювати, якщо інша бригада на цій лінії працює, вони не зможуть включити, там є забезпечення. Вони дистанційно повністю бачать, бачите, повні контактори, от, працівник диспетчер зараз бачить, що сталося коротке замкнення або щось, якась перенапруга. І все це видно. Крім цього, у нас є наша карта, геопортал, де повністю всі ліхтарі міста, всі опори, всі лінії вказуються. Їдучи на лінію, у нас кожна бригада, знову ж таки, може бачити, де який ліхтар, де яка опора, куди йде лінія, до якої шафи вона підключена. Фактично ми оцифруємо це вже все. Робота над цим триває. Ми зараз будемо проводити інвентаризацію, тому що за останні декілька років ми пішли знову ж таки вперед, а це не наповнювалось. Зараз добиваємо, наповнюємо, ну і працюємо з оновленням. Повністю, бачите, все сучасне. Крім цього, у нас стоїть IP-телефонія і всі дзвінки в нашу диспетчерську, якщо мешканець десь щось скаржиться або просить щось покращити, замінити лампочку, поступають сюди. Вони всі дзвінки записуються і, відповідно, бригада виїжджає на заміну лампочки або ремонт світильника. Все в такому, знаєте, сучасному цифровому вже форматі.
А ця система охоплює всі світлоточки Чернівецької громади, чи у нас ще залишаються об'єкти, де доводиться вручну контролювати вуличне освітлення?
Дивіться, це вже всі шафи керування. Тобто шафа керування включає в собі певну кількість світлоточок. У нас на сьогоднішній день ця система, є ще одна система, яку нам подарувала компанія Hidden, де ми можемо бачити вплоть до світильника там.
Ця система поки що бачить тільки шафу і лінії, тому що світильники – це дуже великі інвестиції. Наразі та система, яка є на вулиці Небесної Сотні, на вулиці Політаєва, на вулиці Щербанюка, Федьковича, ми бачимо вплоть до кожного світильника, де хто працює. Крім цього, ця система постійно під напругою. Ця система, ми бачимо, що деякий світильник працює, і під цю систему вже підключені камери відеоспостереження, камери контролю швидкості. Можу навіть сказати, що всі машини, у нас нещодавно було прийнято рішення, що по вулиці Щербанюка не можна їздити вантажною технікою, але техніка їздить, всі ці машини фіксуються, і ми плануємо надавати в поліцію ці дані з цими машинами з порушенням.
Війна як вплинула на бюджет, стан підприємства? Чи достатньо кадрів у вас?
Ну, насправді війна дуже вплинула. Чому? Тому що з міста забралися військовий ПДФО нашою владою, і, відповідно, міський бюджет набагато-набагато зменшився і зменшив бюджети на витрати на утримання та на оновлення. Але завдяки нашим міжнародним партнерам, завдяки компаніям, з якими ми працюємо, донорам, ми йдемо вперед. Наприклад, якщо ви бачите, це нова техніка сучасна, яка була в рамках допомоги передана нашими містами-побратимами. Ми оновили фактично завдяки їм парк новою сучасною технікою. У нас з'явилася 30-метрова вишка, яка насправді взагалі не було в місті. У нас з'явилися такі «Mercedes». Раніше працювали на газонах, на старих зілах. Зараз у нас «Mercedes», Івеко. Є депутатський корпус допоміг нам купити, місто виділило кошти і купили новий маніпулятор. Тобто тепер ми можемо ставити самі опори, а не брати це в оренду. Купили новий екскаватор кейс, який і бурить, і також ставить, і риє траншеї.
А скільки загалом транспортних засобів є на балансі міськсвітла?
Благоустрою. Більше 20.
А раніше скільки було? Якщо порівнювати.
8. 7 чи 8 такі, що гнилі, що можна було пальчиком. Газелька була така, що пальчиком вже пробивалося, дуже старі. Було 3 машини, один ЗІЛ і 2 газона. Да, ну, Волга стара, тут десь в інтернеті навіть мем. Було, стало, там, де Запорожець стоїть і стоїть УАЗик, який заводився. Диспетчерська служба перед тим, як вийти на лінію, годину колупалася в автомобілі в старому УАЗику для того, щоб виїхати. На сьогоднішній день це вже нові сучасні машини «Шевролети», це автомобілі Peugeot, Volkswagen, тобто вже є на чому працювати, є рухатись. Тобто тепер люди працюють із задоволенням, і ми швидко реагуємо на всі такі подібні ситуації, аварійні ситуації або ситуації там ліквідації наслідків.
Яка у вас кадрова ситуація? Чи вистачає персоналу?
Ситуація з персоналом, як завжди, ну, Під час війни персоналу не вистачає, але ми визнані зараз одним з об'єктів критичної інфраструктури, тому що ми забезпечуємо певні напрямки життєдіяльності міста, ну, які дуже важливі. Я не можу наразі озвучувати ці напрямки безпеки, і тому ми бронюємо наших працівників. Завдяки, можливо сказати, цьому ми зараз оновили персонал, тобто вже більше люди пішли, влаштовуються. Ну,
Всі працівники заброньовані?
більшість працівників заброньовано згідно законодавства.
Хто платить за вуличне освітлення і у скільки воно обходиться?
Ну, це все оплата за утримання та за споживання електроенергії вуличного освітлення оплачує Чернівецький міський бюджет. Тобто Чернівецька міська рада на початку року планує певну суму коштів, яка буде витрачена на утримання лінії зовнішнього освітлення та на освітлення самого місця. Далі є ще поточний ремонт, капітальний ремонт. Поточний ремонт, знову ж таки, за кошти територіальної громади, капітальний ремонт іде з капітальних видатків.
Угу. Вартість електроенергії в місяць можете назвати?
Ну, ви знаєте, вартість постійно росте. Тобто кожен місяць у нас різна ціна на електроенергію. Якщо я не помиляюсь, остання ціна закупівлі була 8 гривень 10 копійок, плюс гривна 75 за розподіл, 9 гривень 75 копійок виходить, 9,85 виходить за кіловат. Місто в середньому споживає 1700 кіловат в годину.
Ви замінюєте старі ліхтарі на нові світлодіодні. Яка частина міста зараз охоплена саме новими світлодіодними ліхтарями?
Ну, основне, що ми замінюємо, це затратні вулиці, центральні магістралі, ну і в основному центр або спальні райони, там, де багато людей. І потрошки розширюємось. Останнє, де ми зараз міняємо, зараз сьогодні міняється вулиця Тимощука. Вчора і за цей тиждень замінювались ці маленькі вулички в сторону біля вулиці Кобилянської, цей квадрат вулиця Кобилянська, вулиця Українська і вулиця Шевченка. Ну, намагаємось проспект Незалежності зараз закінчити потрошки і будемо йти в сторону бульвара, в сторону Рощі. І основний момент – це гравітон, тому що гравітон робили декілька років тому, ну, років 5 тому, досить такими дешевими світильниками, і вони виходять з ладу, і ми змушені міняти ці світильники. Але ми ставимо вже якісні, більш вартісні світильники. На цьому я хочу, до речі, зосередитись, що дешевий світильник так само коротко і працює. Так само і як дешева лампа, вона дуже малий термін працює. Тому варто ставити якісні спеціалізовані світильники світових брендів, так, які дійсно предназначені для освітлення вулиць.
А ви використовуєте світильники на сонячних батареях? Чи зараз, коли є ризик блекауту, вони особливо актуальні?
Дивіться, це дуже таке специфічне питання. Місту було в рамках грантових коштів зроблено певна кількість цих світильників. Наразі Якщо скажу так, їх потрібно досить дорого обслуговувати. Якщо б це була певна велика кількість, там 100-200 світильників, це було б, ну, досить таки можна було обслуговувати. Але ті технології, які були поставлені, це сонячна панель, акумулятор і світильник, там, де немає проводки, вони, ну, скажу прямо, більшість з них вийшла з ладу, і це була така одноразова акція.
Що зараз з освітленням територій навчальних закладів, скверів, парків і інших публічних місць?
Наразі нещодавно ми почали проводити цю роботу з освітлення публічних місць, а саме шкіл, лікарень. Це теж громадські території міста. Наприклад, територія школи, там постійно діти займаються спортом і мешканці. Ну, так сталося, що ці території були спортивними майданчиками, з турніками. Там прогулюються цими територіями мешканці районів, які проживають. Тому було прийнято рішення освітлювати також ці території міськсвітлом. Тим більше, все одно більшість наших ліній йдуть через ці лінії. Зараз проходить процес зі школами, там, де є освітлення передачі, там, де є облаштування, те ж саме з лікарнями, наприклад, є в Садгорі зараз лікарня, ми там будемо ремонтувати зовнішнє освітлення, тому що лікарня в інших лікарнях так само. В лікарні, дитяча лікарня на вулиці Буковинській, ми вже відремонтували частину освітлення і зараз запроваджуємо, ну, сучасне. Парки, сквери. Ви бачите, що ми освітлюємо досить гарно, досить якісно, новими сучасними технологіями. Деякі сквери нові, там взагалі сучасні технології з новою керування, які були встановлені однією з провідних світлових компаній.
Окрім самих світильників, ви також замінюєте опори, мережі. Де, як вони замінюються, як ви визначаєте, де потрібно їх встановлювати?
Ну, насправді ми з департаментом сідаємо, з департаментом інфраструктури, з депутатським корпусом, визначаємо певні вулиці, певні райони, де потрібно це робити, і таким чином ідемо. Там, де планується капітальний ремонт. Ну, наприклад, от вулиця нещодавно робилася вулиця Сторожинецька, так? Опори, які на цій частині, ну, вони 60-х років минулого століття. Вони вже, ну, фактично падали. І зробити просто вулицю, не замінив ці опори, не замінив освітлення, ну, це не по-господарськи. Тому ми сіли з департаментом, обговорили і поміняли цю вулицю. Зараз там, де ну, ми намагаємось впливати на те, де буде робитись вулиці, щоб одразу робити комунікації. Наразі керівництво департамента і міська рада це розуміє, такий підхід, вона нас підтримує і замінюємо такими напрямками. Намагаємось поміняти там, де більша сукупність людей, там, де вони більше дійсно потрібні, і де великі затрати електроенергії, для того, щоб, ну, все десь професійно ставити в ці рамки.
Як часто фіксуєте пошкодження опори і з яких причин це може відбуватися?
Майже щодня.
Майже щодня ми публікуємо все на своїх сторінках. Наразі дуже багато опор, які збивають водії. Або водій в нетверезому стані, або не справився з керуванням, або заснув за кермом, і він збиває опору. Нещодавно збили на перехресті вулиці Канівської опору, яка фактично трималася на дротах. Наша бригада завдяки тим, що ми маємо техніку, виїжджаємо і одразу міняємо. Окрім цього, хочу також зауважити, що ми створили певний запас опор на базі, тобто на підприємстві, щоб у нас були в таких випадках, ми мали чим замінити, все зробити. Раніше такого тут не було.
А хто платить за ці пошкодження? Місто чи водії можуть компенсовувати?
Ви знаєте, це дуже цікаво, воно робиться в рамках утримання, тому що поки ми з цим водієм заходимо в суди, має вести суд. Є адекватні водії, які просто приходять, зразу оплачують ці роботи, і ми міняємо опору за їхні кошти. Є такі, що взагалі заходимо в суди. У нас вже декілька справ, де працює виконавча служба по арешту їх рахунків, тому що вони позбивали опори, ми виїжджали, ставили, витрачали міські кошти, а вони не хочуть. Тут вже спрацьовує, тобто ми чудово розуміємо, що ми не можемо чекати, збили опору, да, і поки він пройде судебну справу. Тому ми її міняємо.
Ми бачимо по місту багато дротів, є тонкі, є неізольовані. Розкажіть, будь ласка.
Ну, наразі дивіться, є голі дроти, це ще стара система, да, яка була встановлена. Тобто йде фази, є нулі, да, вони старі голі, такі великі алюмінієві дроти. Але ми вже використовуємо сучасний дріт СІП 5 класу, який витримує певні навантаження. Ми скрізь це міняємо. Тоненькі дроти, от які ви бачите, це в основному більшість це інтернет-провайдери або інтернет-комунікації. Наразі ми маємо шалену проблему з цими дротами. Чому? По-перше, самовільне їх розміщення, хаотичне їх розміщення. По-друге, розміщення без всяких дозволів. Ті, хто нормально приходить, планує, робить проект, ми дозволяємо, вони пробірковуються, вішають. Всі інші, розуміючи, що це просто привикли так робити, а є опора, давайте щось повісимо. Так само, така сама ситуація з відеокамерами, які просто власники от бачать опору, хочу перед воротами повісити і тягне собі. Тому на сьогоднішній день ми перше робимо все згідно законодавства, або демонтуємо Або домовляємо, щоб демонтував власник. Це затрати, дуже великі затрати підприємства, насправді. Інше, будемо регулювати зараз правила підвісу в місті. Ну і третє, що ми плануємо асоціацію звертатися до Кабінету міністрів України для врегулювання цього питання. Тому що, ну, комунікації комунікаціями, розвиток електронних комунікацій – це добре, але коли воно без норм, без жодних правил розміщується, це небезпека. У нас вже було декілька пожеж, декілька ситуацій, коли пожежна або машина обслуговування взагалі не встигала приїхати. Вона, ну, як приклад, на вулиці Бандери була пожежа, і пожежна вишка не могла піднятися, тому що власник одного з закладів розвісив над собою ліхтарики. Або нещодавно на вулиці була пожежа, коли коробка інтернет-провайдера загорілася, пошкодила світильники, пошкодила іноді, і воно бездозвільно просто. Є вже висновки цього, ну і згідно цього будемо працювати. Не можна лишати в такому стані, як воно є. Ми постійно над цим працюємо. Наразі працюємо трошки жорстко. Розуміємо, що хтось може лишитися без інтернету, без зв'язку, але хочемо сказати, що це небезпечно, тому що якщо воно замкне або впаде опора, не одна людина лишиться тільки без інтернету зв'язку, а лишиться дуже багато людей без електроенергії, без освітлення і без тих же самих комунікацій інтернет-зв'язку.
А чи можливо ці електромережі ховати під землю і чи є у нас вулиці, де таке практикують?
Є, практикують, за кордоном скрізь таке практикують, але наразі ну, історично так склалося, що підземні комунікації належать Укртелекому. Укртелеком на сьогоднішній день не вкладає в ці мережі кошти, тому що це потрібно їх чистити, їх треба проводити, слідкувати, подмуровувати. Якщо ви навіть бачите, скільки ну, люків на дорогах порвалені, це треба втрачати кошти. Наразі компанія не хоче. Шукаємо з містом вихід. Була навіть пропозиція викупити у Укртелекома ці колодязі, передати їх місту. Це б набагато спростило прокладання міських мереж, утримання доріг. Поки що наразі це в такому процесі переговорному.
А обрізку дерев ви здійснюєте, якщо вони заважають?
Це також болюче дуже питання. Знаєте, ми постійно обслуговуємо всі дерева, все зелені насадження в місті Трест зеленого господарства та протисувних робіт. Лінії обслуговує обленерго, міськсвітло. В правилах утримання ліній пишеться, що балансоутримувач відповідає за лінії. Але в такому разі Ми маємо чистити і дерева. Але дерева у нас працюють електрики, а не озеленювачі, да, пильщики. Тому ми там, де можемо, наразі це є проблема, це є дуже спорне питання, тому що ми їх чистимо так, як можемо. Трест професійно має це чистити. І це їх дерева, які вони обслуговують і, відповідно, мають специфічно, ну, спеціалізовано чистити. Тому у нас постійно з ними питання, хто має чистити дерева, ми чи вони. Коли йдемо чистити ми, вони нам кажуть, що от це треба так чистити, це треба так чистити. А хлопці кажуть, ми електрики. Каже, ви озеленювачі, тоді чистіть так. Інше питання, дуже теж цікаво, що було раніше, дерево чи дроти? Тому що більшість тих дерев, які порозросталися, були посаджені з порушеннями вдоль лінії електропередач, що не можна було робити. Таке ж дуже болюче таке питання – це приватні території приватних будинків, де дерева дуже розрослися, за них відповідальність несе приватник, а вони розрослися і роблять короткі замкнення на публічних лініях електромереж. Тому наразі це теж питання треба врегульовувати і законодавче, і місцевими актами. Але більш-менш ми знаходимо вже спільну мову через департамент і сідаємо за круглий стіл обленерго, РЕМ, Міськсвітло, Трест зеленого господарства і вирішуємо, як це правильно робити.
Гаразд, на цьому все. Дякую вам.
Заходьте до нас ще, завжди раді вас бачити. І хочемо сказати, що ми робимо це місто світлішим, ми робимо його комфортнішим для мешканців. І взагалі наш принцип, що Чернівці мають бути найкомфортнішим містом України.
Це була передача «Що коїться». До зустрічі на C4.